Христос ся рождає, слава Україні! Тр. Ми от запрягли Машку Шаніт і Шаніту з Романом. От Романова Джавеліна, Роман їде каратом і зіркою. Лушечка тримається коло мене в її вісте. Є, гайта. Сьогодні у нас дев'яте січня. Вітаємо всіх Степанів, Степановичів, Степанівних. Щастя, здоров'я, в'ї, гайта. Мирного неба над головою. І головне здоров'я. Є, є, дід. Ну, чого вісте? Йо. Трохи так ненька нема вітру такого і не зимно. Є! Є! Вирішили запрягти, гайта. Трррр. Вирішили запрягти трошки. Трррр. Я от переждію, скажу, Роман зараз буде твоїх устане трошки, я вам покажу. Гайтер, гайта, Шаніта. Гайта. А чекай, я стану. Є, віщте. О, кобилки йдуть. Є. Гайта. Трррр. Трррр. Тр. О. Тр. А де лише лягнуло? О, пакують фест.
Болото тут так там?
Гайта, гайта, їдь. Лише лягнуло в воду. Йо, їдемо далі, і ми. Трррр. Помалу. Фу, з болту є з намулу. Трррр. Помалу, їдемо далі, там ще. Ще сі включимо. Вирішили так трохи запрягти їх. Трррр. О, Роман у діди моє, ми ж трошки поміняли. Вже би не лягнула кобила. Ха, любиш і качати в возі. Машка жеребна, колобочок добрий вже. Ну, туди два кроки, я їду далі.
Як, як?
Два кроки вперед. О. Помалу карат, гайта. О, я їду з зіркою і каратом. О, малий, не брикай, я ті зараз дам. О, прррр.
Вістера. Вісте. Тррр, їде Денис. По калабаньох кіньмо.
Є карат, о. Гайта, Ром. Є карат.
О, гайта, є маска за нами, гай. Гайта, гайта, кра.
Не свалити, як град капуста. Те. Єгей. А, і ти сі кішиш, бо твої коні йдуть по сухому, а мої по водах. Хе. Їдемо, поле гарне, ліси у нас дуже гарні. Красота.
Їдемо далі. Там он ліс. Попри ліс їдемо, там Дністер тече, але їдемо не попри самі Дністер, бо нема дороги. О, оце там далі. Рррр, до Дністра так доїдемо. О, карат! Летить як ну. Ніц не робить, Роман сипе купа вівса, ще кукурудзи дає. О, ще Роман під'їжджає ближче. По масці видко, що, що той, що вже жеребна. Та ти чого ся смієш, я правду кажу. Трохи камера запотіла, добре не видко. О, лушечка, я взяв кантар свій на неї, гайте вйо. Зірка, помалу вже спасти хоче. Ми уїдемо далі, я вже сів за свої кобилки. Їм попри поле. От. Верби такі файні. Хе. Тут колись коні спасили, вже тут взяли поле та й електропастух, і коні вже сюди не ходять. Є вісте. Ай, та помалу, діти, ай, помалу. Ай, та. Ай, та отака легенька розминочка для коней. Ох, там карбані треба виключити, по нього так переїхати добре. Рома гару складає, трохи сі поскладала докупи. <laughs> Ми вже на пасовищі. От Романа лайма. О. В'є вісьте, дівки, в'є вісьте. Хотів ще ні, то вже нашивник скидати. Ось таке у нас пасовище, тут наші кобилки сі пасуть, корови теж, о, електропастух довкола і тамка також. Довкола загороджено електропастухом і кобилки мають де сі пасти. Вйо вісьте. О? Воно довкола мене, не он камеру <laughs> крутити. Б'є!
Ну, ще зараз на фіру не вискочило. Кш. О! І б там дріт би не вбирало. Йодівки. О! Тррр, десь я моя собі стара. О, Машуха, трохи хоче старенькі ноженьки <laughs> викинути. Тррр, Шаніта! Ого! Ні, ні. Зараз не писали в коментарях. Чекай. Е, Тррр, Шаніта! Тррр, заступила вже. Тррр, стань. Би зараз в коментарях мені не писали, що я кажу, що Машка стара. Просто така, по Шаніті рік і п'ять місяців, е, а Машці десять років, то <laughs> проти неї вона старенька. Шаніта назад, назад, Шаніта. Зараз то, від, то вона заступила назад, бо скакала трохи. О, поки стояли, тако ще спереду вам трошки їх покажу. Три, три, дівки, стань. О, кобилки супер. О, зірка. О, Роман кута синові швиї казав, би я показав. Тр, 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 тр. Зараза з вушичем. Ми от приїхали вже додому. Роман став там на вулиці, зараз розпрягає мої, йдемо Романові ще розпряжемо. Всім мирного неба над головою. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всі бувайте здорові!